Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про новинку від Shanling, їх плеєр ем три плюс. Це, як і попередники з серії ем три плеєр середньої лінійки, але вони його покращили і трохи підняли ціну. Коштує він в нас двадцять дві тисячі гривень. Посилання на магазин SoundMag буде, як завжди, під цим відео. І це в нас сучасний плеєр на тринадцятому Android, шістсот шістдесят п'ятий Snapdragon, чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайти пам'яті на борту, ну і всі ті можливості, які очікуєш від сучасного Android смартфону. Стрімінгові сервіси, встановлення застосунків, ну і так далі. Побудований він на чотирьох чипах Cirrus Logic сорок три сто дев'яносто вісім, гарний підсилювач. Ну і оскільки це Shanling, також можна очікувати непоганий дизайн і їх фірмову подачу з точки зору звуку. Тож давайте перевіримо усі ці очікування а, і подивимося на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. На молодий місяць треба показати гроші і сказати «місяць молодець, наповни гаманець». Пане міністр фінансів, а ще якісь пропозиції у вас є? Коробочка доволі маленька, але виглядає доволі приємно. Тут в нас і гарне використання фольгування, і зображення плеєра з двох боків. На задній стороні трохи технічних характеристик, але здебільшого вони стосуються не звукової частини. Як бачите, тут такий діагональний зріз і коробочка зроблена в діагональному стилі. Тут безпосередньо сам плеєр і трошечки аксесуарів. Тож з аксесуарів в нас ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C кабель, ну, принаймні нормальної довжини, не якийсь коротенький огризочок. І також, ну, судячи з товщини, тут будуть гарантійний талон і захисна плівка. Ну так, бачите, я навіть вгадав. А ну давайте подивимося. Та тут є е, наклеєна захисна плівочка. Я не знаю, чи то хлопці в SoundMag постаралися, чи він йде таким із заводу. На жаль, немає в комплекті якогось чохла, хоча за ці гроші вже мав би бути хоча б силіконовий. Але Shanling чомусь завжди чохли окремо не додають в комплект. Але в цілому, принаймні, ми тут маємо гарну презентацію. Останнім часом ми можемо спостерігати, як Shanling відійшли від своєї звичної форми з заокругленими краями до такої більш складної, яка цікаво комбінує гострі та плавні лінії. І, як на мене, це їм дуже добре вдалося, тому що в плеєра дійсно приємний дизайн, він привабливий, але в той самий час, ну, такий не нарочитий. Він доволі стильний, попри ось ці складні синусоїди, які використані в дизайні.
Гарно підібраний розмір, він добре вміщується і в кишені, і в руці лежить приємно. Не занадто великий, не малий, тобто дуже вивірили вони його в цьому аспекті. Зроблений здебільшого з металу, є кілька кольорових версій. Позаду в нас, я не знаю, чи скло, чи пластик, але доволі приємний матеріал на дотик. А майже всю передню панельку займає екран. Дуже вузькі рамки, що теж гарно. На лівій стороні в нас три кнопки для керування відтворенням. Вони доволі далеко рознесені, тому немає жодних проблем з керуванням наосліп. Зверху два виходи, звичайний і балансний пентаконівський. Тут в нас коліщатко, яке також працює як кнопка вмикання-вимикання. До речі, доволі добре зроблено, нічого не бовтається, дуже надійно тримається, немає ніяких сторонніх звуків або чогось такого. В цілому дуже гарна якість складання. Знизу в нас слот для карток пам'яті, а також ю ес бі Type-C з усіма функціями, які очікуєш від сучасного плеєру, від заряджання до використання його в якості ЦАПу. Якщо вже говорити про заряджання, Shanling заявляє десять годин з балансного виходу і тринадцять зі звичайного. Ну, я отримував десь вісім-дев'ять з балансного і в районі одинадцяти десь зі звичайного. Ну, але це дуже залежить там від гучності, обраного гейну, бездротових інтерфейсів. В цілому середній, середньонормальний час роботи, типовий для сучасних е, плеєрів. Екран доволі яскравий, гарні кути огляду, нормальна передача кольорів, добре реагує на жести, в цілому гарно зроблено все. Тут е, стандартний шістсот шістдесят п'ятий Snapdragon, тому в цілому плеєр дійсно доволі гарно працює. Ну і при цьому класно виглядає. Так. В якості операційної системи в нас тут відкритий тринадцятий Android, є і Google Play Store, але й про всяк випадок Shanling додали ей пі кей Pure і Cool ей пі кей, тож ви можете обирати, звідки брати свої програмки. Е, є також трохи додатків, ну, як завжди, вони стосуються аудіо. Наприклад, у цій шторці випадаючій можна обрати лінійний чи навушниковий вихід. Є ось цей перемикач режимів роботи, тож Android режим, ю ес бі ЦАП, Bluetooth Receiver, AirPlay. Ну і Prime Mode – це той самий Android, тільки замість лаунчера у вас буде, е, плеєр від Shanling, тобто не буде сторонніх додатків, щоб відволікати. Перемикання фільтрів, гейн, два чи чотири ЦАПи використовувати на звичайному виході. Для балансного завжди використовується чотири, і можна увімкнути, вимкнути ес пі ді. До речі, в цьому плеєрі немає великої різниці, на мій слух, між двома та чотирма е, ЦАПами, тому тут можна і зекономити батарею. Трошки додаткових налаштувань в В розділі аудіо. І, до речі, як бачите, українська тут підтримується фактично усюди. Скоріш за все, це, ну, треба подякувати хлопцям з SoundMag, які <clears throat> допомогли Shanling це зробити. Ну, тут налаштування також стандартні, ми все це бачили вже кілька разів. Ну і головне, це плеєр від Shanling. Тут я теж не буду занурюватись насправді, бо, ну, слухайте, ми вже це бачили і на інших плеєрах від Shanling, і він дуже схожий на всі інші плеєри, тобто екран відтворення. Навіть, знаєте, функціональність типу, от ми свайпаємо і тут текст пісні, якщо він є, і інформація додаткова, це майже в усіх плеєрах так працює. Додати в обраний, порядок відтворення, додаткова менюха. Єдина різниця, що тут Shanling чомусь D L N A розмістили на екрані відтворення. Хоча, мабуть, в цьому є сенс, якщо ви хочете передати звук на D L N A пристрій, то він тут і має бути. Також можна увімкнути спектроаналізатор або V U-метр. І тут в нас медіатека, пошук, все організовано як в усіх інших, тобто там по теках, альбомах, виконавцях і так далі. Є передача через Wi-Fi, доступ до мережевих файлів, дисків, SyncLink для керування віддаленого цим плеєром або іншими. Трохи налаштувань, не так багато, як в інших, але в цілому трошки є. Тож, взагалі, можу сказати, що гарно працює прошивка, на, особливо на базових речах типу прослуховування музики. В цілому ми вже досягли рівня, коли в усіх більш-менш адекватні прошивки. Якщо в дизайні Shanling намагаються експериментувати, то в звуці вони навпаки цього не роблять. І, мабуть, тут з цим плеєром це такий трохи крок до попередніх моделей компанії. Вони намагалися випробувати більш нейтральне звучання і зрозуміли, що в них є своя доволі велика фанбаза, на яку вони спираються, і це ті люди, якому, кому не потрібен абсолютно нейтральний і моніторний звук. Тож, попри доволі класну технічність загальну цього плеєра, він все ж не про моніторність, не про нейтральність. Він підфарбовує звук, він додає трохи ваги, він підкреслює динаміку і емоції. Робить це доволі обережно, але все ж доволі помітно. Ну і я думаю, що це насправді має сенс, бо в нас багато навушників, які відтюнінговані у повній відповідності до харманівської кривої. І в нас купа плеєрів, які намагаються бути абсолютно нейтральними там і моніторними, збалансованими, але тут в нас прям музичність на першому плані. Але, звісно, не настільки, да, щоб він звучав зовсім якось е- занадто тепло або щось таке. Але теплота в звуці тут є і вона помітна. Тож, якщо ви це полюбляєте, плеєр прям те, що вам потрібно. Тож, бас іде на максимальну глибину, він добре контролюється, він не робить акценту на дрібних нюансах, але доволі непогано передає текстури. Дуже добре вдається передати розміри і характер інструментів низькочастотних. І попри додану вагу, це не якийсь басхедний плеєр, тому що він не форсує ось цей гуркіт, він не підкреслює ударність низьких частот, він намагається грати музично і органічно, і залишати інструменти відповідного розміру і на своєму місці в уявній сцені. Тому тут немає такого ефекту, що контрабас наділи вам на голову, і ви його слухаєте. Ну, якщо, звісно, ви не підберете відповідні навушники, які це роблять. І ось перший приклад, це в нас Sören Bebe Trio, чудовий скандинавський джаз, дуже гарно записаний. Всі інструменти тут чудові, але нас в даному випадку цікавить саме бас. Він гарний, він дуже насичений, але добре контрольований. Попри додану вагу, він не заглушає собою все інше, будуючи класний контраст з усіма іншими інструментами. От єдине, що мені не подобається в плеєрах Shanling, це те, що вони сортують обране за алфавітом. Я від кожен раз про це забуваю і кожен раз трошки мене це тригерить. І другий приклад – це Out of Dawn від Yello. Класна, соковита, така насичена басова лінія. І ці навушнички відіграють її прям так, як потрібно, трохи підкреслюючи, але знов-таки не забиваючи усе інше. Середні частоти мають непогану деталізацію, але без фокусу на мікроконтрасті. Це не плеєр для вислуховування всіх дрібних нюансів, це для насолодження музикою а протягом довгого часу. Чудово передає емоції, гарно до-, до-, передає тілесність на вокалі, на чоловічому, жіночій звучить доволі насичено і емоційно. Не критично до якості запису, доволі багато помилок вибачає, але, звісно, кращий матеріал очікувано дасть кращі результати. В цілому органічний і, попри ось трохи доданої ваги, дуже добре будує уявну сцену. Вона не якась велетенська, але більше середнього за шириною, також більше середнього за глибиною, хоча ширина трохи масштабніше тут передається, ну, але і глибина теж на рівні. Тому в цілому об'єм передається добре і занурення в музику відбувається. Давайте по прикладах. Перший в нас Блін, а що в нас перше? А, це Girl Loves Me від David Bowie. І от за рахунок підкресленого вокалу і емоцій дуже класно звучить вокал Боуї. І плюс басова лінія, інструмент, інструменти також дуже приємно з ним контрастують, дуже все це так насичено звучить. І I'll Be There For You від Bon Jovi. Тут, може б, я вже трошечки, знаєте, поскаржився, що хотілося б трохи більше агресії на гітарах, але це не для тих випадків, коли ти хочеш слухати музику більш фоново. Тут, якщо ж ви слухаєте музику так більше для того, щоб розслабитися, то тут теж все доволі добре, особливо, знов-таки, вокал гарно переданий. По верхніх частотах їх трохи знизили кількість енергії, яка в них закладена, хоча в них дуже гарна протяжність і дуже приємно насичено відіграються як базові, так і складні протяжні верхні обертони. А шаруватість, ну, краще, ніж базова, але не видатна. А, і в той же самий час, попри те, що трохи знижена кількість енергії і верхні частоти не агресивні, все ж роздільна здатність і технічна складова передаються добре. Тому насправді верхні частоти гарні, але не напружуючі для тих, хто не любить там щось різке і занадто підкреслене. Сибілянти, там весь цей шурхіт і так далі. Тож для когось це плюс, для когось може і недолік. Перший приклад – це політ снігового гуся від Camel. Прекрасна, чудова мелодія, така симфонічна поема певним, певною мірою. Багато інструментів і дуже непогано передаються верхні частоти за рахунок того, що вони тут прям доволі технічні. І Sting They Dance Alone, теж багато перкусії, а вона не агресивна, трошечки відведена на другий план, але все рівно дуже детальна з передачею усіх необхідних нюансів і дрібничок. По поєднаннях плеєр дуже універсальний і гарно зроблений. З одного боку, в нас абсолютно темний фон, і цей темний фон дуже добре комбінується з цією музичною подачею плеєра. А, музика просто з'являється з незвідки, охоплює вас, огортає, і потім також пропадає в нікуди, і це дійсно підкреслює ефект занурення. Ну і плюс навіть з гіперчутливими внутрішньоканальними навушниками у вас не буде проблем. З іншого боку, в нього є гарний запас потужності, здається, якщо я правильно пам'ятаю, вісімсот міліват на балансному виході, і цього достатньо для більшості повнорозмірних навушників. Ну, зрозуміло, що будуть деякі виключення, але здебільшого не те, що має хоч якийсь сенс в портативі. Тому навіть з повнорозмірними навушниками він класно себе показує. Ну і при а, поєднанні його з чимось, головний критерій — це там, хочете ви підкреслити його подачу чи трохи нейтралізувати. Хоча насправді я дуже не раджу не займатися ось цією нейтралізацією подачі. Тому що, якщо вам не подобається така подача, ну просто не беріть цей плеєр. Це як брати, я не знаю, гостре блюдо і намагатися його розбавити. І, до речі, ось з цього ми переходимо до порівнянь. Насправді немає сенсу порівнювати цей плеєр з будь-якими іншими компаніями, тому що в Shanling прям от свій особливий шлях, і вони прям спрощують а, прихи-, своїм прихильникам вибір, тому що, ну, або вам подобається такий звук, і ви берете щось від Shanling, або вам не подобається, і ви берете щось інше. Тому, якщо ви хочете теплий звук, ну, скажімо так, не прям теплий, а трохи теплуватий, такий аналоговий, не максимально сфокусований на дрібних нюансах, то це плеєр для вас, і він вас е, класно потішить. А порівняно там з ем три ікс, ем три Ultra, схожа подача, але зроблена на більш якісному рівні, особливо на верхніх частотах це помітно, вони стали трохи дорослішими. Ну і плюс тут новіший чіпсет, прошивка і все таке. Тому в цілому, да, знаєте, якщо ти прихильник Shanling, в тебе вектор апгрейдів і розвитку дуже простий. І це насправді класно, мені подобається такий підхід компанії, як я вже казав, тому ось такий плеєр для е, прихильників е, бренду. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.